Вітання вам з США, з теплого штату Алабама. На сьогоднішній день ми раді вам повідомити про те, що E F Cluster запустив український торговий центр на території Америки. Отже, ви ще можете долучитися до цього проекту. У квітні місяці, наприкінці квітня місяця, ми будемо тестувати цей продукт. Ми запрошуємо величезну кількість байерів, яких ми, контакти яких ми отримали за п'ять останніх років під час виставок на наш стенд, який ми організовуємо в найбільшій в світі виставці High Point Market, що відбудеться з двадцять другого по двадцять шосте квітня. Ми будемо презентувати товари різних українських компаній для того, щоб навести фокус, які саме товари слід завозити в наш торговий центр на територію Америки для подальшого їх продажу в каналі бі ту бі. На сьогодні в Америці ми вже маємо два складських приміщення. Одне з них розраховане для клієнтів бі ту бі, знаходиться в штаті Нью-Джерсі. І одне з приміщень ми можемо зараз вам показати. Воно знаходиться в штаті Алабама і розраховане для роздрібних покупців. Ходімо за мною. Ось в таких індивідуальних боксах знаходяться і зберігаються наші товари, які ми продаємо. Хто хотів би працювати разом з нами, долучайтеся.